Ми жили як щаслива сім'я левів, тато, мама і маленький син. Але одного дня все змінилося. Нас із мамою посадили в клітку і відвезли. Дорога була довгою, і я не знав, куди нас везуть. Куди ми приїхали? Запитав я, коли вантажівка зупинилася. Це зоопарк, сумно відповіла мама. Я не розумів, що відбувається. Мене огортало дивне почуття.
Що ти відчуваєш?
Тихо запитав голос у моїй голові. Я не знаю. Але коли я подивився на маму, то побачив, як сумно вона виглядає. Вона сумує, бо тата нема з нами.
Так, і ти теж сумуєш, бо не можеш його бачити.
Я кивнув.
Не ховай свої почуття. Навіть сумні почуття важливі.
Я глибоко зітхнув.
А якщо ми відпустимо цей сум, як повітряну кулю? Уяви, що твій смуток піднімається в небо і відлітає за вітром.
Я заплющив очі й уявив, як моя важкість стає легшою.
А тепер розкажи про свої почуття мамі.
Я набрав повітря і сказав: «Мамо, я хочу побачити тата». Мама ніжно обійняла мене. Плакати разом – це нормально, прошепотіла вона. І я дозволив собі заплакати. Адже головне – не тримати свої почуття в собі. Того вечора ми разом дивилися на зоряне небо. «Давай знайдемо сузір'я, схоже на тата», – сказала мама. Ми довго дивилися на зірки, і раптом я побачив щось знайоме. Дивись! Ось татові грива і сильні лапи. Я посміхнувся і прошепотів у ніч: «Тату, у нас усе добре».